The so Леймозздраствуйте, Шеллі була настільки зайнята новонародженим, що в неї не знаходилося навіть хвилини на душ. Тим часом її чоловік проводив час із жінкою з їхньої церкви. Коли Шеллі дізналася, вона вирішила, що їхній шлюб неможливо врятувати. Коли ти отримуєш докази того, що чоловік тобі зраджує, це немов смерть. Твоя ідеологія, думки, погляд на себе і на те, ким ви були одне для одного, повністю руйнуються. Ти розумієш, що життя вже не буде таким, як раніше Ноелі Шелі Ресіо зустрічалися вісім років, коли 2013 року віддали своє життя Христу і незабаром після цього одружилися. Ставши на шлях віри, вони вирішили присвятити себе служінню в церкві. Подружжя було впевнене, що це стане основою їхнього кохання. Для мене церква була подібна до неба. Це був спосіб утекти від вуличного життя, в якому я виріс. Мені потрібен був хтось, хто любитиме Бога більше ніж мене, і я бачила його плоди. Два роки по тому у них народився первісток, але вони не довго раділи цьому, тому що у Шелі почалася після пологова депресія. За кілька місяців їхній шлюб почав руйнуватися. Мені здавалося, що мій світ перевернувся до гори дригом. я не знала, коли зможу прийняти душ. Наше малятко багато плакало. Я не висипалася. не уявляла, як піклуватися про чоловіка, і навіть не думала про повернення про роботу. для мене все це було справжнім кошмаром. Я відчував безсилля. Я хотів допомогти їй як чоловік. Я думав, що цим більше буду занурений у служіння, тим ближче буду до рішення. Я нехтував своїми подружніми та домашніми обов'язками. Ту енергію і сили, які мав витрачати вдома. я віддавав служінню в церкві. В цей важкий час. Одна жінка в церкві зізналась Ноелю, що має до нього почуття. Вона запропонувала йому те, чого він так прагнув підтримку. Я був бажаним. Хтось дивився на мене з бажанням. Завдяки цій жінці я відчував себе чемпіоном. Відтоді розпочався роман Нуеля з тією жінкою. Шелі щось відчула. Їй наснився сон. і Незабаром вона знайшла листування чоловіка з коханкою. Я почувалася пригніченою, самотньою, ізольованою. Одна частина мене казала, що час усе залишити, але інша казала: ні, ти повинна боротися за свій шлюб, бог відновить його спочатку Шелі приховувала свою знахідку, щоб зрозуміти, як розвиватимуться стосунки. Згодом депресія відступила і її замінила байдужість до Ноеля. Зрештою, через кілька місяців після того, як вона дізналася про листування, Шелі вирішила прямо сказати йому, що знає все. Я думав, так невже це кінець? Чи можна все виправити? Це може прозвучати дивно, але я ніколи не переставав любити свою дружину, навіть попри все, що на кою. Я почувалася розгубленою, пригніченою. Я вирішила зробити. Ти крок уперед і сказати: нехай буде, що буде. Якщо я піду, значить піду. Що ж робити далі? Але Бог промовив до мене: не рухайся, йому потрібна подруга, а не той, хто дорікатиме. Тоді вони почали відкрито говорити про свої думки та почуття. Тим часом Роман Ноеля тривав, але невдовзі його захлиснуло почуття провини. Він залишив церкву і повернувся до колишнього способу життя випивка і наркотики. Допомагали мені притупити біль, адже біль приводив до відчаю. Я не міг розібратися у власних думках щодня. поки тривав роман. Я боявся, що втрачу сім'ю. Я була готова піти багато разів. Я збиралася залишити усе. Сказала з мене досить, господи, Ти можеш розібратися з цим пізніше, але я йду звідси. Але Бог хотів не цього. Роман тривав два роки, перш ніж Ноель вирішив порвати з тією жінкою. Він покаявся у своїх гріхах і заново присвятив своє життя Шелі, родині та Богові. Коли Бог пробачив мене, я відчув, що цілісність повернулася до мене. Я більше не був зламаною людиною. Бог відновив і пробачив мене, і я знову відчув повноту. А Шелі знову звернулася до Бога. Цього разу вона просила його допомогти їй пробачити, довіритися і знову полюбити свого чоловіка. Я не мала триматися за гіркоту і ненависть пов'язані з тим, що він зробив. Бог сказав мені відпустити це. Я почала робити кроки, щоб бути ніжнішою, торкатися до нього, бути поруч. Ми знову почали ходити на побачення, продовжували спілкуватися вечорами. І моє серце почало м'якшати Протягом наступних двох років, подружжю вдалося відновити свій шлюб. Сили для цього вони черпали у вірі в Ісуса Христа. Коли я побачила, як Бог врятував мій шлюб, я сказала: для Бога немає нічого неможливого. Частина християнського життя це прощення. І коли ви переживаєте такий момент, ісус очікує, що ми виявлятимемо любов, милість і доброту, як він зробив це для нас, і я почала чинити так для чоловіка. Мені здається, що ми з дружиною можемо пройти через усе що завгодно. Ми кохали одне одного й раніше, але не знали, з чим може впоратись наше кохання. Історія Нуеля та Шелі свідчення про стіль, вольну силу Божу. Вони віддали свої проблеми і побачили, як попіл перетворився на прекрасний одяг. Іноді ми тікаємо від болю, але Бог каже: прийміть його, якщо хочете побачити, що я хочу зробити. Бог неймовірно добрий. Він виявляє свою доброту розбитим людям і використовує їх на благо. Він зробив це для мого шлюбу і може зробити це для будь-кого. Знаєте, коли ми одружуємося, ніхто з нас не уявляє, що може витримати наше кохання. Ми вступаємо у шлюб, бо кохаємо одне одного і хочемо жити праведно перед Господом мені здається, іноді ми забуваємо, що даємо обітницю і ця обітниця не лише одне одному, а й перед Богом. Це заповіт, який ми укладаємо між собою та з ним. Шлюб це союз трьох. Якщо у вас були проблеми в шлюбі, і Бог допоміг вам знайти шлях до перемоги. Ви знаєте, що це так. Ми потребуємо його самі по собі ми егоїстичні. це стосується кожного з нас. Часто у шлюбі ми очікуємо, що партнер задовольнить наші потреби. Ми зосереджені не на тому, щоб любити інших, а на тому, щоб вони любили нас. А коли довіра руйнується, виправити це дуже важко, але це можливо, тому що з Богом усе реально це не просто зібрався силами, стіпив зуби і зробив ні. Це треба робити разом із Богом, тому що у вас є рани, які потребують зцілення. І є речі, в яких потрібно сповідатися коли ми зосереджуємося на тому, що нам заподіяли, як несправедливо з нами вчинили, і кажемо. Але Боже, він каже: залишайся на місці. у своєму слові він говорить зупиніться, пізнайте, що я Бог нам потрібна повага у стосунках із Богом. І така ж повага потрібна в шлюбі. але другого не може бути без першого. Боже слово це не просто порада. Він знав, що говорить, коли навчав нас про важливість шлюбу, його святість, його майбутній вплив. Бог сказав, що ненавидить розлучення, і це не просто так, Бо він хоче бачити праведних дітей. ідеться не лише про чоловіка і жінку, а про сім'ю. шлюб впливає на наших дітей. І розлучення, звісно, теж але в Ісусі ви можете знайти новий початок незалежно від того, де ви були і що зробили. Я не кажу, що ви повинні залишатися в аб'юзивних стосунках. Але іноді ми втікаємо просто тому, що нам боляче і незручно. А Я хочу, щоб ви шукали Але, того, що Бог приготував для вас. Ви можете почати все заново. Я часто кажу, найпрекрасніше у житті християнина, послідовника Ісуса, це те, що Він знає. ми грішники. він знає, що ми час від часу помиляємося. і що він робить? Він прощає нас. Він you know, прощає і приймає назад. Дає новий початок. Наповнює нас this. своїм святим we're духом. ви можете знайти це у своїх стосунках. просто попросіть його. Просто скажіть, що ви потребуєте його допомоги. Прийдіть і в смиренні скажіть. Господи, я тут не для того, щоб розповідати, що зробили мені. Я тут, щоб говорити про свої стосунки з тобою. Прошу, навчи мене твоїх шляхів. Покажи, як любити тих, хто чинив зі мною погано. Віднови радість і спасіння. І дух правий обновив мені, тому, що Бог цього прагне для вас. він готовий це зробити. і тільки він це може зробити. Варто тільки прийти і попросити його про це. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 – офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виниклені звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію та йти вперед. Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі, моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Коли Арторас дізнався про десятину, він вирішив глибше вивчити це питання, бо він уже був по вуха в боргах і не міг уявити, як віддавати 10% заробітку, але все одно почав це робити. І сьогодні він не уявляє свого життя без десятини. для Артадіани. Діани раз їхнє спільне життя починалося з віри в успіх і Достаток вони працювали разом і добре заробляли, але під поверхнею назрівала криза. Щомісяця фінансовий зашморг затягався дедалі тугіше. У нас була ціла пачка кредиток. Коли на одній закінчувалися гроші, брали іншу. Потім почали дзвонити колектори. Ми були наче в тумані. Ми були загублені. Одного разу друг запросив їх до церкви. Їхня віра почала зростати, яке розуміння божих принципів, зокрема десятини і пожертв. 10% від прибутку так, 10%. Спочатку я не розумів цього. Думав, як оплачувати рахунки, якщо ми віддаватимемо 10%? Ми ж у боргах. Але для Бога немає нічого неможливого. Мені почали підвищувати зарплату. Господь почав благословляти все, що ми робили, і вони почали жертвувати також на клуб 700. Я вірю в місію Сібіен допомагати людям, робити операції дітям. Один хлопчик народився з зайчою губою, а тепер він у чудовому стані. Має гарний вигляд. Або склянка чистої води раніше в людей була лише брудна, тепер у них є чиста, і вони більше не хворітимуть. У цьому я бачу справжній місіонерський дух Сібіен. Це є суть великого доручення. І коли ми жертвуємо Сібієн, Бог відповідає. Після смерті дружини Арт продовжив жертвувати Сібієн і навіть збільшив пожертви. Так він вшановує її пам'ять і їхню спільну спадщину. Він каже, уся справа в тому, що Господь забезпечив. Я перейшов на золотий рівень клубу Сібієн, тому що Господь дав мені більше. Я закликаю інших жертвувати Сібієн, бо ви справді можете побачити плоди їхньої праці. і це добре. Усі ці кошти йдуть на добру справу. і це втішає. Якщо ви коли-небудь сумнівалися щодо десятини, я закликаю вас спробувати. Просто спробуйте і подивіться, що станеться. Ви побачите, як Бог відкриє небесні вікна і виллє благословення, які ви не зможете витримати. Це здається нелогічним. Ми часто кажемо, коли я розбагатію, почну жертвувати, коли в мене буде достатньо, я почну давати. Але давайте присвятимо себе і скажемо: поки Бог забезпечує мене, я віддаватиму йому. Десяту частину я жертвуватиму, щоб інші мали їжу, воду, почули Євангеліє. Я жертвуватиму на церкву, на місіонерство. І коли ви чините так, ви відкриваєте великий секрет Божого Царства. ісус чітко говорить про це в Луки 6. «Давайте і дасться вам, якою мірою міряйте такою і вам. Відміряється це не щось необов'язкове, це не подачка Богові. Ні, коли ви усвідомлюєте, що все належить йому і приходить від нього. вам легко сказати, як я можу допомогти зростанню Божого царства. Як можу проявити щедрість? це частина Євангелія. Бо так полюбив Бог світ, що дав і коли ви любите і прагнете давати з відкритим серцем. Ви відкриваєте дивовижну істину. Давайте і дасть вам Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Після того, як Генрієта пошкодила м'язи обертачі плеча, їй зробили операцію. Але біль не зник навіть коли вона завершила курс лікування. Сьогодні Генрієта повністю здорова, усе завдяки диву, яке сталося просто в неї вдома. я пошкодила м'язи обертачі плеча на роботі. Відчула різкий розрив у плечі. Протягом кількох днів я терпіла біль, але він не минав. Мене направили до лікаря, і він сказав, що потрібна операція. Я погодилася, а після операції пройшла курс реабілітації. Ситуація трохи покращилася, та з часом сильний біль повернувся, і мені знову довелося звернутися до лікаря. Тоді він зробив мені укол у плече, але цього разу він не подіяв. Я ще два тижні ходила з болем. А потім якось увімкнула клуб 700, і Гордон отримав слово знання про м'язи обертачі плеча. Це було дивовижно. У когось проблеми з правим плечем. Ви травмували його пошкодили зв'язки, суглоби і нерви. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. Я знала, що він звертався саме до мене, тому що я молилася і просила Бога про зцілення. Гордон сказав: зробіть те, чого ви не могли зробити. у той момент я не могла самостійно підняти руку, але підхопила її лівою і підняла так високо, як тільки могла. Ворог намагався переконати мене, що я не отримала зцілення. Але я сказала ні, я зцілена. упродовж усього того дня. Я знову і знову підіймала руку на. Стілення. Стільки високо, наскільки могла, і вже через три-чотири дні я почала піднімати її самостійно. я прославляла Бога за те, що він зробив для мене. Моє плече повністю зцілене. Жодного болю. я славлю Бога за це зцілення. І сьогодні піднімаю цю руку вгору, прославляючи його. Куди б я не йшла, я розповідаю, що Бог зробив для мене. Нехай історія Генрієти стане для вас підбадьоренням. Іноді, коли ми починаємо вірити, ворог приходить, щоб посіяти сумнів. Він каже: а чи правда, що Бог сказав це? Його прийоми не змінилися ще Адемського саду. Він хоче посіяти сумнів, чи справді сказав Бог? Чи можеш ти на це покластися? І відповідь завжди має бути такою. Йди геть. Я стоятиму на слові Божому. Але ми повинні проявляти свою віру діями. у грецькій мові слово віра це іменник і дієслово. і коли ми застосовуємо його як дієслово, ми бачимо чудеса. Генрієта почула слово. Вона зробила все, що їй говорили лікарі, але нічого не допомогло. Потім вона почула слово про зцілення свого правого плеча і сказала, «Я діятиму відповідно. вона скористалася лівою рукою і сказала: я підніму її, хоча б так, і щодня підніматиму вище І на третій день вона побачила чудо. Вона отримала зцілення через дію. Тому я й кажу, коли ви чуєте слово про зцілення, починайте робити те, чого раніше не могли. іноді ваш розум чи тіло кажуть, що ви не можете через симптоми, але ви маєте сказати. Силою Бога Всемогутнього я зможу. Я зроблю те, чого не міг, бо Бог зі мною. Він пильнує своє слово, щоб його здійснити. Коли паралізовану людину спустили через дах, писання чітко каже Ісус побачив їхню віру. Чию віру тих, хто сказав, якщо я принесу свого друга до. Ісуса, він буде зцілений. Він побачив їхню віру. Нехай у вас буде така ж віра. Якщо я зможу опинитися перед Ісусом, я отримаю зцілення. А як опинитися перед Ісусом? Якщо двоє або троє зберуться в моє ім'я, там і я серед них. Ми з Террі будемо вашими двоє чи троє. Якщо зараз хтось поруч із вами, попросіть Його покласти руки на вас. Проявіть свою віру. Коли Ісус побачив їхню віру, проявіть її, якщо ви наодинці, покладіть руки самі на себе, на ту частину тіла, що потребує зцілення. Якщо не дотягуєтесь, покладіть на голову чи груди. Проявімо віру і побачимо, що зробить Бог. Ми будемо молитися, стоятимемо на Божому слові, щоб ви отримали зцілення Моліться разом зі мною. Господи, Боже, всемогутній. Ми приходимо до тебе і проголошуємо, що ти всемогутній. Для тебе немає нічого неможливого. Ти хочеш зцілити нас. На небі немає ні хвороби, ні страждання. Ми просимо, нехай Твоя воля здійсниться в наших тілах, як на небі. Простягни свою руку, Господи Боже, візьми мене за ту руку, яку я покладаю на своє тіло зараз. Торкнися мене і зціли моє тіло. Усунь хворобу, бірі неміч, в ім'я Ісуса. Я проголошую, що зцілений ранами Ісуса Христа. Його кров очищує мої гріхи, забирає мої немочі. В ім'я Ісуса. Террі, чи дав тобі Бог слово? Є хтось, можливо, не одна людина, кого Бог зцілює від артриту. І мова не про кілька скрипучих суглобів. Ці слова звернені до тих, хто страждає на ревматоїдний артрит. Ви так давно живете з цим болем, що навіть не уявляєте, що Бог може зцілити вас. Але він це робить саме у цю мить. підніміть руки і почніть славити його. Дякую, Господи. За милість і благодать у когось серйозні проблеми з мовленням. Бог зцілює вас, ви більше не будете затинатися. Проблеми з мовленням зникають. В ім'я Ісуса. Говоріть вільно і чітко з цього моменту. В ім'я Ісуса. Амінь і Амінь. Якщо ви отримали зцілення, зробіть те, чого раніше не могли. Проявіть свою віру в зціленні. на нашому каналі в Ютуб. Ви знайдете ще багато історій зцілення. А завершимо словами з Біблії. Тому хто вірує все можливе.